Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. Гамбо, іди будемо вдягати нашийник. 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 Нашийник, да.
Сідай, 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 сядь.
Нашийник.
Труси.
Аж трус.
Руки нашийник. Стій.
Щас підемо в ліс, Гамбо. Щас підемо в ліс. Да. Зараз ідемо, візьмемо ще поводок. Поводок. І дорогою повідповідаю на коментарі під вчорашнім відео стосовно тютюну. Ну і пройдемось. Боже, скільки щастя. Гамбо, ти ж запутаєшся. Отак от ще не разу не було. Слизько, мені ж важко. Скільки радості це завжди, коли виходимо, він. Назвемо це відео «В ліс по дрова». Так? От ми і біля лісу. Воно там лежать дрова. Зараз ми будемо їх добувати. Таке на сто років назад. Ось такий у нас інструмент наш улюблений. І оті дерева, що попадали, будемо зараз одне з них розпилимо. Сьогодні вночі у нас було десять градусів морозу. Ну, зараз десь градуса два-три. Сонце сьогодні вон виглядає, наче в такому мареві, да? Ось і дерево, яке ми будемо зараз пиляти. Чудово. Навіть не треба нікуди заходити далеко, прямо отак от з краю. Їх цих дерев, які да, валяються, їх просто тут безліч.
Зараз підемо туди далі спочатку.
Так, і розбираємо далі. Це такий, напевно, основний інгредієнт. Зараз мені тут незручно. Інгредієнт пиріжків, які ми потім печемо. Це і гамбина каша, і тепло в хаті. Ось таким чином ми його здобуваємо.
Напиляли трохи дров, зараз сядемо, перекуримо. Живемо ми тут натуральним хазяйством. Що виростили на городі. Будь здоровий.
Будь здоров.
<laughs> Правда, Гамбо? Що виростили на городі? Їсти варимо на дровах з лісу, на вогні. Закрутки свої, дом, молоко своє. Ну от ми грузанули наш апарат. Зараз це мотузочкою перев'яжемо. Тут недалеко, вон, видно тут будинок. Але ж дорога теж не вниз-вниз. Все пагорбами. Так жив-жив змійкою. Взагалі, то як ми виходили по дрова, цього в програмі не було. Але напиляли дрова, вирішили піднятися на гору, зайти на цвинтар. Е, бо, можливо, вже до весни ми тут і не побуваємо. Так захотілося влітку. Ми тут багато ходимо. Взимку дуже рідко піднімаємось на гору. Так що така незлапо-, не запланована. Тут в мене гробки, починаючи від е, прабаби Уляни, да, прапрабаби. Прапрабаба, прабаба. Моя е, бабуся на новому кладовищі. Ну так, зайду до них. Ой, тут вітер звалив дерево. Посижу п'ять хвилин на могилі своїх пращурів. Це моя прабабуся, прадід і рідний брат моєї бабусі. От. Найстаріша могила — це могила моєї прапрабаби. Але я її особисто не знав, вона ще відійшла у шістдесят восьмому році. Ну, це і поруч е, моєї прабаби рідна сестра.
Баба Христя, жила вона в Щучинці, дуже добре її пам'ятаю. Ну, посижу, згадаю трішки та підемо, ще пройдемо на нове кладовище. Таке неочікуване перейшли від дров до сімейних таких речей. Трішки зимових краєвидів. Вон там он на обрії Дніпро. Щас нам ось там Дніпро. Видно з гори. Ну, а на новому кладовищі могила моєї мами, моєї бабусі і мого брата. Тут такий дуже сильний замет. Дуже я туди не піду, бо тут дуже сугроб великий. Загибель брата в дві тисячі шостому році. На той момент мені було двадцять п'ять років. Ну, була, напевно, першою такою катастрофою в моєму дорослому житті. І наші прапори українські в кожному селі, на кожному кладовищі, їдеш в Київ, розвиваються. Ех, дуже складна тема. Кожен раз згадуємо, як він приходив до нас ушивати форму за розміром. Ну, я маю на увазі, що ну, особисте знайомство.
Він був танкістом.
І, да, він був танкістом, згорів в танку. Ми кожен день живемо в цій реальності, жодним чином не намагаємось її замовчувати чи не помічати. Це неможливо не помічати.
Дуже-дуже важко щось сказати і не пуститися в політику. Тому, власне, на каналі, ну, сказати, уникаю, це неправильно, тому що як цього можна уникнути? А, і не обходжу тему війни. Я живу тут, в Україні, ми живемо тут в Україні. Живемо цим кожен день, ні на хвилиночку не забуваючи, що в країні йде жорстока, несправедлива війна. Але я ж кажу, щоб не пуститися в політику, в мене бракує слів. І ми щиро вклоняємось перед кожним українським воїном, перед тими, хто на передовій. Дякуємо, що у них за спинами ми тут садимо городи, доглядають діда, спимо, п'ємо, живемо. Не знаю, що ще додати. Слава Україні, слава героям України, слава українським воїнам. Тільки те, що ми усвідомлюємо ціну, яку доводиться платити за це. Вічна пам'ять. Навкруги така зимова краса. Так гарно. Ой, Вітя впав. Я в цей час знімав красу. Віть, ти не забився? <laughs> Добре, що так. Ох, слизько сьогодні. Зараз будемо ми летіти з цією тачкою. Дорога каток просто. Ну що, перед основним ривком з дровами ще один перекур. Ось таке дерево арфа. Ну, так ми її по черзі і довеземо потрошку.
Вітя каже, літня резина дуже слизька. У-у-у. Ну що, пів шляху подолано, заступаю я на зміну. Важко, да? Важко. Ну от, дрова вдома. Зараз ми їх розвантажимо. І іноді так життя розвивається і якось так розвиваються події, наче провидіння чи щось таке штовхає до якихось вчинків. Пішли по дрова, потім якось так все перейшло на е, кладовище, могилу воїна. І ось ми прийшли додому, тільки ще навіть не встигли розвантажити дрова. До нас прийшли. З'ясувалося, що сьогодні Міжнародний день волонтера. І ну, принесли подяку. Ось таку. Ну, звісно, частина життя залишається поза, скажімо так, поза видимістю. Ми не все знімаємо на каналі. Деякі речі, ну, просто робляться тихо, не афішуються. І це як стимул для нас робити більше. Це ой, важко в тому сенсі, що це не за те хотілося би отримувати подяки, це лише свідоцтво того, що в нашій країні триває страшна війна. І є ще такий момент, є у нас деякі задуми, які ми давно хотіли реалізувати. От, а буває так, що от маєш, не знаєш, з чого почати. І ось це такий, напевно, буде ще один поштовх для того, щоб, ну, почати просто про це говорити. В наступних відео ми там замислили, можливо, ну, про це потім, да? <laughs> Так, для цього відео. Я ж кажу, трішки переварюю це все, в душі вирує. Я трохи розгубився. Це було дуже неочікувано, і я вийшов з гамбо трішки зібратись з думками.
Ну от, минув час, і сьогодні такий е, дуже емоційно насичений день. Е, цікаво він так пішов. Ну, ми сидимо, розмовляємо, просто спілкуємось, е, просто про події сьогоднішнього дня. Таке хочу Віті от, запитати, ну, що ти відчув, коли отримав цю подяку?
Не знаю, важкість. Спочатку е, нормально, а потім стало важко. Мені здалося, <laughs> що, не знаю, що я е, не так уж багато зробив для армії, щоб получати подяки. Та й подяка касається війни, тому важко.
Знаєте, е, просто е, ну, наш український народ, він, е, як сказати,
Мовчить, мовчить, а потім як видасть.
і ти хочеш в політику, знову пихалити в політику.
А, ні, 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 я маю в виду, що якщо
Ні, політики не буде. Е, лише хочеться сказати, да, що вміє гуртуватися, що ми, хочеться розділити цю подяку з багатьма, хто її сьогодні не отримав.
гуртуватись вміє.
Тому що е, коли там Вітя робив свою справу, він навіть не задумувався над тим, що він волонтерить. Він просто була можливість доєднатися до ініціативи, і він просто, скажімо так, доєднався. Е, і ми бачимо сусідів, які вже не перший рік велику частину свого врожаю передають на потреби Збройних сил. Ми бачимо, як люди катають тушонки, плетуть сітки, печуть на фронт, сушать борщі, да, віддають свиней, видають кошти.
Ріжуть свиней.
Тому всім, хто не отримав такої подяки, всім, хто в цій команді, да, хочеться просто розділити цю подяку. Тож, друзі, всі гуртуємося заради перемоги. Кожен робить, що він може, заради нашої спільної мети перемогти ворога. Всіх з Міжнародним днем волонтера і слава Україні!
Героям слава!
Ну, переглядав я відео, що я там не знімав. Обіцяв на початку відео відповісти на коментарі. Ну, вже не буду, я їх відповіді написав прямо там під відео, тож вибачаюсь перед всіми, хто чекав, коли я на них дам відповідь. Вони є під минулим відео. <clears throat> От, е, ну, що сказати, дивне відео виходить. Я намагався бути максимально щирим. Е, воно... Але воно правдиве і таке, як є. Таке я його і викладу. Ось, е... всім, хто дивився це відео, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Всі вже шуби, холодці закінчились, треба ще тепер і повертатися до таких чисто побутових справ. Дякую всім.